І усі ворожі стріли проти нас не мають сили, не боюсь біди вночі. Довіряю я тобі сотнями, тисячами, ангели воюють з нами, і побачу, як впадуть вороги до твоїх рук, в тебе сила і вся влада, в тебе справедливість, правда, і хвалу всю принесу, в тобі славу я знайду. О, в тобі славу я знайду. І коли навколо темно, чую, як співає ревно, і кричить чиясь душа.
Це коли вся сім'я зібралась за столом, вся сім'я поруч, не де там десь батько в Миколаєві, а ми десь за кордоном.
Угу.
Вся сім'я рядом.
І ми всі забігли в підвал до бабусі. І він дуже в неї був старий, і почалася сипатися глина, пилюка. Мені було дуже страшно.
Що завалиться?
Так. Ну, ми виїхали, і тут набагато спокійніше, чим було там.
А про що ти мрієш?
Повернутися додому.
На лівий берег.
Так.
Я переживаю за те, що в мене, коли 25-го стріляли в наше село, ми сиділи в під'їзді, ми всі трусилися, але потім після того я почала перед сном молитися, щоб у нас була спокійна ніч.
Яке в тебе бажання, яке в тебе мрія зараз?
Щоб була перемога.
Щоб була перемога, да? Скажіть, як вам тут живеться? Люба ви, да?
Люба. Если сказать, то мы вообще 20 лет жили на даче.
Угу.
Як началось это, и мы еще б не уехали, как началось, взорвали ГЭС, мы там с военными жили, дружно мы жили, друг другу помогали, они нам, а мы им, и я им свои закатки, все. У нас так дружно было, я ж так. Хочется.
А потом, как взорвалась ГЭС, нам позвонили, мы быстро приехали сюда. Тут, ну, нас тут приютили, все, сейчас вернулись. Хорошо нам в своем доме, дети, моряк, он плавает. О, а мы тут, да, вдвоем, два старички.
Страшно.
Внучка звонит, правнучка звонит, так хочется с ними встретиться, все. И бабушка, давай мы тебя заберем туда, в Турцию, с дедушкой. Я говорю, не, нам уже за 80, будем тут. Спасибо вам.
Будь ласка.
У вогні віддаючи усе, не відчуваю біль, твоя любов рятує, піднесе, покличу я тебе.